Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, я психолог-консультант в методі когнітивно-поведінкової терапії. І вирішила так трішки поділитися своїми знаннями. Я сподіваюся, що комусь вони будуть корисними. Сьогодні будемо говорити про тривогу. Перша частина відео буде про загальний механізм тривоги та для чого вона, як це працює. І друга частинка відео буде трішки таких технік для того, щоб впоратися з тривогою і тривожністю загалом. Отже, що таке тривога? Тривога – це механізм адаптації. Якщо так порівнювати метафорично, то тривога – це як система сигналізації, яка нам свідчить про те, що щось не окей. Так, є десь якась загроза. І без такої емоції, як тривожність, людина як вид не вижила б. Чому? Тому що тривога нам повідомляє про те, що є десь якась загроза. І для нашої психіки, в принципі, оця когнітивна обробка інформації, чи це загроза для нашого фізичного здоров'я, чи для психічного благополуччя, вона є такою рівноцінною. Так? Тобто загроза, яка сприймається для нашого здоров'я, для нашого життя, буде вмикати цей механізм тривожності, і також загроза, яка може якось шкодити нашій психіці, да, сприйняттю себе, нашій самооцінці, це теж буде вмикати механізм тривоги. І тривожність – це, в принципі, абсолютно нормальна емоція, да, тому що часто бувають запитання, чи можемо ми взагалі перестати відчувати тривогу? Ні, ми не можемо її перестати відчувати. Да, це так само, як в нас в домі є такий механізм сигналізації, який нас захищає. Да, ця сигналізація буде спрацьовувати час від часу, коли буде небезпека. Але що робити, коли є певні такі, знаєте, відхилення, і де тривога є розладом? Так, от є різні тривожні розлади, найчастіше той, який зустрічається, це генералізований тривожний розлад. І цей розлад, він впливає на якість життя напряму. Так, люди, в яких є тривожність, вони можуть це підтвердити. У мене також є цей розлад, я вже декілька років в ремісії, тому так хочу трішки, знаєте, поділитися знаннями, тому що я так і зовні знаю ситуацію, да, працюю з клієнтами з цим, і теж зсередини, скажімо так, тому що я відчула це на собі теж. Отже, якщо так узагальнювати, то без тривожності ми як вид, без емоцій тривоги ми б не вижили. Тривога нам вказувала, що щось десь не окей. Так, людина робила цю когнітивну обробку навколишнього середовища, да, інформація, яка надходить з навколишнього середовища, і оцінювала, чи є безпека, чи нема безпеки.
Так, наприклад, там людина йшла на полювання, десь починали там рухатись кущики. <laughs> Так, ну це такий дуже банальний приклад, але він пояснює взагалі суть, чому цей ген тривожності нам передався, да, цей адаптивний механізм. Так, є зараз в нас, да, в сучасних людей, хоча, в принципі, він нам вже не дуже й то потрібен, тому що ризик бути з'їденим диким звіром, так, він мінімальний. Да, а тривожність, вона якраз була про те, що десь йшла людина, так, на полювання, наприклад, бачила якісь ознаки того, що може бути небезпека, в неї починався оцей от такий тривожний процес, так, тобто вона починала відчувати цю тривожність. І, звичайно, тривожність, вона схожа свою функцію з болем. Так, це щось таке неприємне, що змушує нас якось змінити своє місце знаходження, наприклад, або змінити там ситуацію. Да, ну, зазвичай нас тривога спонукає, кожна емоція нас спонукає до якоїсь дії. От, і тривога спонукала там цю древню людину, яка полювала, да, Homo sapiens, якось відреагувати на цю емоцію, тобто перемістити себе, так, там не йти далі на це полювання, там піти в інший день, наприклад. Або піти полювати в інше місце, тому що там її психіка считала ті дані, да, когнітивно опрацювала ті дані як небезпеку. Тобто тривога, по суті, є таким механізмом виживання, адаптивним механізмом, спричиненим певною когнітивною обробкою інформації. І якщо так брати за приклад принцип КПТ, так, то це думки, які впливають на емоції. Так, десь ця от людина зчитувала небезпеку в навколишньому середовищі, в неї виникала думка, що щось не ок, і далі це впливало на її емоції. Так, вона відчувала тривожність, і ми коли переміщаємо себе, наприклад, з місця, де відчуваємо цю тривожність, да, загрозу, небезпеку, тривожність йде на спад. Так як це такий от механізм адаптації, його функція захищати нас. Що ж відбувається, коли в нас ця тривожність є такою патологічною? Так, тобто вона впливає на якість життя і, здається, реальної небезпеки немає, а ми все одно відчуваємо цю тривожність. От, так, і якщо ми тривожність, знову ж таки, будемо порівнювати так метафорично з такою сигналізацією, так, яка є в нашому домі, уявимо, що ця сигналізація, наприклад, якщо тривожність не патологічна, да, це нормальний такий адаптивний механізм, спрацьовує лише коли є реальна небезпека, так, коли, наприклад, залазить злодій в дім, так, і спрацьовує сигналізація. Якщо ж цей механізм тривожності десь зламаний, тоді сигналізація буде спрацьовувати, наприклад, там, на маленьких тваринок, да, які в нас ходять по дому, там, котики, собачки, сигналізація не повинна на них спрацьовувати. Так, тоді, значить, якщо ми так метафорично порівнюємо нашу тривожність з механізмом сигналізації, яка свідчить про небезпеку, Щось в зчитуванні і когнітивній обробці інформації не окей. Тривожність складається з двох таких частин важливих. Перше – це оцінка загрози ситуації, і якщо в нас є розлад тривожний, дуже часто це переоцінка, наскільки ситуація загрозлива. Так? Тобто ми переоцінюємо загрозу. І друга частинка, другий компонент тривожного розладу – це недооцінка власної спроможності впоратися з цією загрозою. Ось цих два компоненти – переоцінка самої загрози, да, самої загрозливості ситуації і недооцінка власних ресурсів, да, власної спроможності впоратися, якраз і впливають на те, наскільки інтенсивно ми будемо відчувати тривожність. Так, і що тоді з цим робити загалом? Якщо ми так подивилися на тривожність як на переоцінку ситуації небезпечної, дуже цікаво, що в тривожності є таке когнітивне викривлення. Що таке когнітивні викривлення загалом? Це автоматичні думки, які є невірними, тобто це помилки нашого мислення. І в людей з тривожністю дуже часто зустрічається така помилка, як катастрофізація. Так, катастрофізація – це коли ми уявляємо тільки найгірший розвиток подій, так, тобто ми не бачимо альтернативних варіантів. Наприклад, там я хочу зняти собі нове житло, запропонований варіант там мені чимось не сподобався, я відмовилась від цього. І далі в мене починається ця катастрофізація, яка призводить до тривожності. Так, тобто я думаю, що якщо я відмовилась від цього житла, я вже не знайду іншого житла також хорошого, і в кінцевому випадку там в мене закінчиться термін оренди цієї квартири, наприклад, да, цього житла, мені не буде де жити, мені прийдеться там їхати до якихось родичів, з якими я не хочу жити, або ще гірше, там жити під мостом, наприклад. Так, де катастрофізація от реально вибирає з всіх варіантів розвитку подій найгірший, і нам його так приносить на блюдечку. І ця катастрофізація, вона напряму впливає на те, наскільки ми відчуваємо тривожність. Так, що тоді з цим робити? Якщо ви помічаєте в собі цю катастрофізацію, помічаєте в собі ось цей момент когнітивного викривлення, або їх ще називають когнітивні фільтри, ця катастрофізація. І дуже цікаво так порівнювати ці викривлення фільтри, наприклад, з окулярами, да, які ми одягаємо на себе. Наприклад, якщо це окуляри з такими дуже-дуже темними скельцями, ми їх одягаємо, ми бачимо навколишній світ в більш темному кольорі. Чи відображається дійсність? Чи є насправді цей навколишній світ такого темного кольору? Ні. Так само ці наші когнітивні викривлення не відображають дійсність. Уважно так послухайте собі. Ці думки катастрофічні, які призводять до відчуття тривожності, не відображають дійсність. Імовірність того, що збудеться оцей найгірший варіант, найгірший сценарій, який ви собі уявляєте, вона просто мінімальна.
Так, далі, коли ви розумієте, що у вас тут катастрофізація, так, тобто це оця от помилка мислення, ви можете з цим щось робити. І тоді ми переходимо вже до наступної частинки нашого відео, де я буду... Отже, техніки, як поратись з тривожністю. Так, особливо, якщо це така патологічна тривога, яка впливає на якість нашого життя. По-перше, ви маєте навчитись відслідковувати свої думки. Це дуже важливо, це така основа, база роботи в когнітивно-поведінковій терапії. А ви знаєте, що когнітивно-поведінкова терапія – це доказовий метод, який є найефективніший в роботі з тривожністю та депресією. Ми відслідковуємо, так, слідкуємо за своїми думками, які думки призвели до тривожності. І ви собі виписуєте їх, наприклад. Так, далі ви їх перечитуєте і дивитесь, чи немає там оцієї когнітивної помилки, так, тобто оцього когнітивного викривлення, катастрофізації, де я собі уявляю найгірший варіант розвитку подій. До речі, ось ця катастрофізація, вона впливає не тільки щодо майбутнього, так, де ми там собі уявляємо розвиток подій в майбутньому. Катастрофізація – це ще дуже часто і про теперішнє. Як це проявляється? Наприклад, там обіцяв зателефонувати ваш партнер вам, там, наприклад, ввечері, і не зателефонував. І в теперішньому моменті у вас теж може спрацьовувати ця катастрофізація. Ви собі думаєте, він мене більше не любить. Наприклад, от катастрофізація, вона так працює, що ви для себе такий найгірший, найболючіший варіант виберете і будете в нього вірити. Ну, от будь-що, що для цієї людини, от катастрофізація, ще, знаєте, таким чином працює противним, підлим, що катастрофізація, вона вибирає от те, що буде найболючішим, найгіршим для нас, і вона так цілиться от якраз в саму таку болючу нашу точку. Тривожність також дуже часто пов'язана з нашим попереднім досвідом, те, що якось в минулому нас ранило і зробило нам боляче в минулому, було для нас чимось таким найважчим, найгіршим, найстрашнішим. І катастрофізація так бере той досвід і приносить нам його і каже, ось такий варіант подій, в який ти будеш вірити. Тобто на цьому прикладі ми бачимо, що катастрофізація, вона працює не лише щодо майбутнього, вона також нам пояснює, тобто нам підкидає варіанти пояснення певних подій в теперішньому, де є оця зона невідомості. І наша психіка каже, дивись, от насправді найгірший варіант – оце твій. І ми маємо помічати тоді цю катастрофізацію в собі, так? Ми маємо помічати, що вона присутня в наших думках, і це є помилкою. Так? Тобто ви виписуєте ці ваші тривожні думки, які привели до відчуття тривожності, і вимірюєте суб'єктивно оце своє відчуття тривожності від 0 до 10 або від 0 до 100, як кому зручніше.
От, і ви, наприклад, так собі вимірили суб'єктивно, так, я відчуваю тривожність на 8, така дуже сильна тривожність, коли я думаю, що мені не буде де жити. Так, і ви виписуєте ці думки. Я відмовилась від цієї квартири, хоча вона була непогана, тому що я думала, що будуть кращі варіанти, а зараз я вважаю, що я буду жити під мостом на вулиці або в родичів, яких я там на дух не переношу. І ви дивитесь, наскільки імовірним є цей варіант. Та? Тобто ви працюєте з думками, ви їх починаєте розбирати. І коли ви їх виписуєте, знаєте, по-перше, ви їх виносите на папір. Ви таким чином розвантажуєте голову, скажімо так. По-друге, ви бачите ці думки на папері, і ви можете прослідкувати, де тут є помилки. Так, катастрофізація є помилкою. Ви побачили її і далі дивитесь, як я цю помилку в думках можу виправити. І думаєте собі, наскільки ймовірним є варіант, що я буду жити під мостом? Ну, наскільки я в нього вірю? Ну, зараз я в нього вірю, ну, приблизно там на 70%, якщо я відчуваю сильну тривожність з цього приводу. Окей. Але цей варіант є не дуже ймовірним насправді. Так, наскільки він імовірний? Ну, відсотків на 5. Угу. А які інші варіанти ймовірніші? Ну, ймовірніший варіант, що там я зможу знайти все ж таки інше житло, переїхати, можливо, воно не буде там ідеальним, яким я дуже його хочу, але те, що я буду під мостом в кінці кінців, ну, навряд чи. І далі, виправивши ці помилки, ви переписуєте собі по-новому думки вже без помилок. Наприклад, імовірніше за все, я знайду хорошу квартиру, яка мені буде подобатись. До речі, ще один варіант в тривожності – це коли ми віримо, що тільки ми можемо впливати на ситуацію і не враховуємо інших варіантів. Так, тобто ми не враховуємо того, що можуть з'явитись там, наприклад, інші варіанти житла, да, тому що там людина може їх виставити, орендар може їх виставити, так. І ми цього не знаємо. Тобто є дуже багато варіантів розвитку подій, на які ми не можемо впливати, які ми не можемо контролювати, але які можуть бути сприятливими для нас. Так, і ми дуже часто цього не враховуємо. І коли ви так попрацювали з цими своїми когнітивними викривленнями, подивилися в думках, які є помилки, так, ви теж цю думку можете так протестувати, так, наскільки вона вірна, так, які ми можемо докази привести тому, що вона вірна, які ми можемо докази привести тому, що ця думка невірна. Тобто ми можемо попрацювати, по-перше, з катастрофізацією, подивитись, наскільки є ймовірним такий розвиток подій, наскільки ми віримо, що цей розвиток подій є єдиним з всіх варіантів.
От, і коли ми працюємо з катастрофізацією, ми ось крім цього варіанту розвитку подій виписуємо собі ще, наприклад, 5 альтернативних. Так, і тоді дивимося на кожен альтернативний варіант і думаємо, наскільки він є так, імовірним, так, того, що саме цей варіант буде. І, наприклад, коли в нас є ось ця катастрофізація, тривожність пов'язана з тим, що ми не знайдемо собі нове житло, ми виписуємо ці 5 варіантів. Ще один момент роботи з тривожними думками. У нас дуже сильно активується така наша мудра частина, наше мудре я доросле, коли ми даємо комусь поради. І є дуже хороша техніка в когнітивно-поведінковій терапії, де нам потрібно уявити собі, що приходить, наприклад, наш друг зі схожою проблемою і запитує у нас поради. Або ж є техніка, коли ми уявляємо, що наш друг нам дає пораду, да? І тоді, що б сказав наш друг, і ми маємо собі уявити друга, да? Там, згадати друга або подругу, в яких немає тривожного розладу, або що б на це сказав наш психолог, наш терапевт. Це теж дуже хороша техніка, ми собі тоді так моделюємо, що б сказала на це людина, яка нас любить, так, яка там відчуває в нас якісь теплі почуття, яка є для нас таким підтримуючим середовищем, так, близькою якоюсь, близьким стосунком. І що ця людина сказала б нам, так як ця людина вона не має тривожності, що ця людина сказала б нам на цю ситуацію. Так, якщо уявити ось цей варіант з квартирою, так, то, наприклад, наш друг нам би сказав, ну, чому ти хвилюєшся, в тебе завжди є підтримка, ти завжди з всім справлялась.
Чому ти якщо
Думаєш, що зараз, наприклад, там все буде погано і ти будеш жити під мостом. От. І далі ми собі виписуємо також ось цю пораду нашого друга, да, у якого немає тривожності, наприклад, або уявну ось цю пораду нашого психолога-терапевта. І давайте тоді узагальнимо трішки те, що ми сьогодні з вами проговорили. То тривожність – це адаптивний механізм, це абсолютно нормальна емоція, яку ми час від часу відчуваємо. Це наш організм, наша психіка нам пояснює, показує, що щось не окей, що є десь якась загроза для нас. Отже, чи можна взагалі не відчувати тривожність? Ні, не можна, тому що це абсолютно нормальна емоція, яка спрямована на наш захист, на те, щоб регулювати нашу безпеку в цьому світі. Єдине, що, да, знову ж таки, якщо порівнювати тривожність з сигналізацією, інколи ця сигналізація несправна. Так, вона зчитує інформацію не так, як повинна зчитувати, так, і перебільшує небезпеку. Так, як ми порівнювали, що як сигналізація така надчутлива, яка реагує, наприклад, на домашніх тваринок, а повинна реагувати там на злодіїв. Так, і тоді ми з цією зчиткою саме інформації, з думками, з когніціями працюємо.
Яким чином? Ви їх, по-перше, маєте відслідковувати, по-друге, ви їх маєте навчитись виписувати на папір, можете завести собі такий емоційний щоденник, це є основа роботи взагалі в когнітивно-поведінковій терапії, де ви виписуєте тривожні думки, да, тобто думки, які привели до емоцій тривоги. Якщо вам здається, що ця тривога така фонова, за нею не стоять ніякі думки, ви тоді виписуєте ситуацію, яка привела до тривожності, да, з цим теж можна працювати. Але ми сьогодні нашу з вами розмову так націлили на роботу саме з тривожними думками. Отже, що ми робимо? Ми виписуємо ці тривожні думки, далі ми дивимось, чи немає в них помилок. Так, і швидше за все там є помилки. Там може бути катастрофізація. Так, тобто це з всіх варіантів розвитку подій ми вибираємо найгірший. І тоді, щоб вплинути саме на емоцію тривожності, ми працюємо з думками. Ви ці думки переформатовуєте. Так, тобто ви дивитеся, чи там є помилки, і далі виписуєте думки, які б не містили помилки в собі. Так, наприклад, виписуєте думку, яка не містить катастрофізацію, виписуєте альтернативні варіанти розвитку подій і пишете пораду, наприклад, вашого друга, уявно, або уявляєте, що цю пораду вам дає людина, яка не має тривожності, так якась близька до вас, або там психолог, наприклад, так, терапевт, тобто людина, з якою у вас такий хороший довірливий стосунок. Отже, це моє перше відео, я планую записувати ще, ділитись своїми знаннями, своїм досвідом. Є дуже багато тем, які можна розкрити, так, з точки зору психології, і вони можуть слугувати для самодопомоги. Я дуже сподіваюся, що вам була корисна ця інформація, яку я озвучила сьогодні. Тому підписуйтесь і до наступних зустрічей.